Аксіос.
Від усієї спільноти «Єдина П Ц У», духовенства та вірних, прийміть вітання з днем вашої інтронізації у якості Предстоятеля Православної Церкви України та вашим днем народження. У цей неспокійний час для всього православ'я та нашої України дня молимо до Господа для вас здоров'я, сил, благодатного натхнення у подальшому служінні на благо Церкви і побожного народу. Нехай Всемилостивий Бог дарує вам многії та благословенні літа предстоятельського служіння на славу Йому, на добро православній церкві, на користь вашій пастві та на спасіння вам. Миру вам, нам та усім, хто зараз на передовій. Слава Ісусу Христу!